Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вийшов день, що я вибрався на полі, того що у нас сьогодні провідний четверг. Ось хочу показати вам нашу чорну смородину. Тут у нас є ще цибулька. Бачимо, що ми її не, до неї не дійшли, щоб її просапати, щоб все було чисто. І також не дійшли до смородини руки, щоб зробити її чистенькою, зробити мотокультивацію. Ще цього року мотокультивації тут не було, хоча тут ще більш-менш чисто. Хочу сказати, ось цього року ми вже посадили чорну смородину. Ось на цей час, що це у нас сьогодні дев'яте травня, маємо ось такий вигляд наших саджанців. Саджанці цього року ще не оброблялися, але цього року ще немає таких шкідників, немає ще хвороб, в принципі, ще зарано. В основному хвороби приходять у нас, хто знає, або сильно посушлива хвороба, або навпаки період сильних дощів, то розвиваються в більшості грибкові хвороби, або ще щось. У нас в наявності буде два сорта. Це у нас Краса Львова, старий хороший сорт, і буде у нас Золота Перлина сорт. Ось такі саджанці ми будемо продавати, звичайно, на осінь. Це у нас однорічні будуть, а також будуть і двохрічні саджанці. Що ті саджанці, що ті будуть гарно, гарний врожай, якщо за ними дивитись. Ось бачите, такий вигляд зараз вони мають. Ще пускають нижні бруньки. Не хочу викопувати, що ви побачили кореневу систему. Будемо показувати саджанці впродовж усього літа, як будемо обробляти, як будемо кропити. У нас міжряддя вісімдесят сантиметрів. Ось такі великі черенки ми клали. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, приводьте своїх друзів. Номер телефону для консультації я залишу, можете зберігати собі. По цьому номері можна робити буде замовлення. Ось такі саджанці. В наявності буде близько десяти тисяч саджанців. Кого цікавить на опт, можемо працювати з вами і оптово. Поки що смородина у нас не хворіє, все добре. Так що підписуйтесь.